Так, і ми продовжуємо розмову з Михайлом Пуришевим, волонтером. Я рада вас бачити тут насправді.
<laughs> Мені дуже приємно.
Коли ви з Бахмута повернулись останньої?
4-5 днів тому, десь так.
Останній ваш такий великий проект – це саме забезпечити водою місцевих, тому що з водою в Бахмуті дійсно складна ситуація. Розкажіть, будь ласка, що вдалося зробити і яка ситуація зараз?
Ну, вдалося пробурити 43 метри. Дуже важких 43 метри, але ми це зробили. Вдалося завдяки компанії Water Mission. Вона предоставила таку большую установку, которая куб воды в час очищает 1000 літрів. Но і цього мало, не вистачає. Не вистачає людям, тому що набирають і просто не встигає фільтруватися вода. Настільки потреби води значні. І до цього займалися цим волонтери, привозили. І зараз продовжують привозити. Але ми надіємося, що наступна поїздка, що наші хлопці встоять, Бахмут залишиться під Україною, і ми будемо надалі бурити скважини, щоб людям надати можливість брати води стільки, скільки їм потрібно.
У нас є відео ваше, як бурили свердловину. Так, давайте ми його покажемо. Для нас, людей тут, Бахмут – це місто, в якому постійно обстріли і в якому по вулицях нормально ходити не можна. Я собі не уявляю, як ви свердловину там сверлили під обстрілами.
Ну, по-перше, люди ходять, але це небезпечно. Інколи люди не доходять до пунктів. Є і такі випадки. Але ти просто робиш, а коли в тебе така команда міцна, у нас дуже багато волонтерів. Щоб ви розуміли, я приведу, наприклад, да, там Діма – це експедитор 044, да, водій просто. Руслан – це тамада і актер театра, але він займався сантехнікою в Бахмуті. І таких багато прикладів, які люди долучаються. Тут вони в Києві, да, там, або во Львові, вони займаються іншим, але те, що потрібно, вони їдуть і роблять. І це виходить.
Як люди відреагували на те, що нарешті вода з'явилася, скажімо так, більше можливостей отримати воду? Тому що, знову ж таки, якщо така ситуація, то, мабуть, от це горнятко води, це розтягується надовго.
Саме головне, ну, питна вода – це одне, але дуже хотілося побачити емоції людей, коли ти заходиш, а єдиний кран, який відкриває і лється вода, знаходиться на пункті. І це диво. От знаєте, це як в первобитному віці, да, там, достати телефон, і це таке ж диво, як відкрити кран у Бахмуті і тече вода. От. І хотілося побачити, як люди реагують, і ти бачив ці емоції, тому що ти розумів, що вони вже там по півроку не мились. А зараз можуть зайти в душову кабінку, помитись, вийти, їх є перукар, який підстриже їх. Ну, це
Це на місці там біля цієї свердловини, так, облаштовано, чи це якось підключена свердловина?
облаштовано.
Угу.
Ми встановили 8 душових кабінок, ми встановили пральні машини, сушильні машини. Все це працює. Також працює перукар місцевий, якому ми привезли машинки, там все необхідне. І це все в цілому робить на одному пункті, на третьому пункті, де і кормлять, де є інтернет, де є гаряча вода, де є просто вода, яку можна набрати, можна помитись, попрати речі і подивитись телебачення.
Це у вас такий пункт незламності, але от аква, скажімо так. А ви кажете, там, подивитись телебачення, інтернет і так далі, світло, що з електрикою? Це все за рахунок генераторів відбувається?
Все за рахунок генераторів.
Тобто і стрижуть, і з свердловини вода качається, це все виключно на генераторах іде.
Якщо була б можливість пробурити ще одну скважину для електроенергії, так, ми б бурили б. Але такої можливості немає. Да, генератори спасають, привозять волонтери, фонди, допомагають, і паливо. Паливо дуже багато йде. Ну, дуже багато. І пральні машини всі, щоб працювали, і термопоти, які гріють воду, щоб можна було пити, і їжа, ну, це дуже багато електрики. А ще головне, коли ти заходиш у пункт, щоб було світло, як у вас в студії. Тому що це перше, що ти бачиш, коли ти заходиш, світло.
Пункти, те, що принаймні я бачила, так, спостерігаючи за вами, більшість пунктів це все ж таки в підвальних приміщеннях, так, такі більше як укриття.
Пункти, наприклад, другий пункт, він зроблений у садочку в підвалі. Там і люди живуть, там і є. Є, наприклад, перший пункт, він повністю закритий мішками, ми загородили, все захистили. І це на першому поверсі. От. І так ми не можемо, ми робили пункти таким чином, щоб покрити максимальну кількість людей, які знаходяться біля там, Забахмутки, да, де йдуть бої дуже жорстокі, щоб люди могли вийти звідти і побути в пунктах.
Скільки людей ще залишається, так? Тому що наводяться дані, що там 6 тисяч в районі того, і там з них 200 дітей. По ваших відчуттях, наскільки багато людей залишається і чому залишаються люди?
Людей, ну, 4-5 тисяч, я думаю, що є, і дуже багато людей є, але багато не виходить. І дітей ти не порахуєш. Я не знаю, як рахували статистика, але дуже, що таке інформаційний фронт, ми всі знаємо. І коли в підвалах ходить інформація, що дітей забирають Україна, ось, то діти з батьками бояться виходити. І поетапно ти приїжджаєш на підвал. Тобто дуже багато дітей сидить у підвалах і не виходить. Вони там по 2-по 3 місяці не бачили білого світла.
Як вони на вас реагують? От, ну, наприклад, перед там Миколая, Новий рік, ви ж привозили, там організовували для дітей щось. Як вони на вас реагують?
Ті, хто, ну, бачить, в першу чергу я не одягаюся як військовий.
Угу.
Я завжди там, в мене зелена жилетка, там костюмі, там, ми завжди посміхаємося, улибаємося, жартуємо. І люди, ну, і ти там за тиждень ти можеш стати такий же чорний, як і вони всі. Ти зливаєшся з ними і становишся бахмутцем.
Вже свій.
Ось. Реагують по-різному. Інколи бояться показувати дітей. От. Інколи дуже добре, і інколи просто ми зняли квартиру в Константиновці, щоб евакуйовувати туди сім'ю повністю з дитиною. Тому що вони не хотіли далі їхати, вони хотіли повертатися і дивитися, що з їхньою будинкою, з їхньою землею. Ну, люди по-різному реагують і по-різному причини не виїжджати звідти у них. Інколи просто батьків не хочуть залишати, інколи землю, інколи будинок залишити, інколи квартира, в якої немає вікон, і вони кожен день приходять, затягують пленкою. Я не знаю, де вони вже знаходять цю пленку, але вони постійно, і це їхня. І вони кажуть, ми не хочемо покидати своєї землі. І в мене до них немає питань, тому що і ми тут у Києві знаходилися, не хотіли покидати.
А з Маріуполя ви хотіли їхати?
От. Не хотів. От. Не хотів. Доти, поки він був український, були хлопці України, не хотів. От. І так, я думаю, кожен кажуть, що ждуни. От. Але я вважаю, що це не ждуни.
Якими словами, як вдається переконувати людей виїхати?
Дати надію, що вони повернуться. Це єдине. І хочу сказати, що пункти незламності – це не місце, де ми просто кормимо. Там йде боротьба за їхні серця. Ми постійно боремось за те, щоб Тому що там працює радіо російське, ловлять. От. Це дуже погано. Я не розумію, чому наше радіо там не працює. Чому українське радіо не віщає там? Я не розумію. Чому ну, телебачення ми туди привезли в пункти. Ми включаємо, у нас є навіть проектор великий на першому пункті, і люди дивляться там єдині новини, марафони, і все вони дивляться, і вони знають, що відбувається в світі. І це дуже важливо. І кожен день ми боремось.
Тобто, по суті, ваш пункт незламності – це ще такий інформаційний пункт для того, щоб розвінчувати ці всі пропаганду російську і так далі.
Так.
Дякую, Михайло, дякую за те, що ви робите. І я дуже сподіваюся, що ті люди, яким ви кажете, що вони повернуться, вони точно повернуться в Бахмут, тому що Бахмут залишиться українським, а ви з родиною матимете можливість і в Маріуполь повернутися, український.
Я чекаю. Я чекаю на Маріуполь, я буду перший, хто буде їхати з хлопцями.
На червоному бусі.
На червоному бусі. Так.
Михайло Пуришев, волонтер родом із Маріуполя, який зараз от їздить і в Бахмут в тому числі, так, допомагає людям. І от останнє, що зробили таке значне, це дійсно це дати людям чисту воду. Уявляєте, півроку без нормальної води. Це дійсно важливо. Дякуємо вам.
Дякую.